В Україні пенсіонери отримують вікові надбавки, які прив'язані до дати народження. Чим старша людина, тим вищу доплату вона отримує. Від 70 до 74 років – 300 гривень, від 75 до 79 років – 456 гривень і тим, кому 80+ – 570 гривень. Але ці суми не додаються одна до одної, отримуєте тільки одну, ту, що відповідає вашому віку. Доплата починає діяти з наступного дня після дня народження, не раніше. Тобто, якщо вам 75 виповнилось 10 червня, то доплата почне діяти з 11-го, і в перший місяць її порахують частково за кількість днів. Але є обмеження. Якщо пенсія більша за 10 340 гривень, доплату не дадуть. Оформлювати нічого не треба, все нарахується автоматично через пенсійний фонд.